Заступник начальника обласного управління молоді та спорту бешкетував у сумському нічному клубі. Подія трапилася п'ятого січня о третій ночі в одному з розважальних закладів міста. До правоохоронців надійшла інформація, що Олександр Кукса дошкуляв адміністрації закладу, тож чоловіка доставили в міськвідділ міліції.
В одному з нічних клубів міста Суми скоїв дрібне хуліганство. Адміністрація викликала наряд міліції, після чого Державна служба охорони доставила на Першотравневу двадцять один посадовця. Коли його доставили, йому стало зле. Співробітники міліції викликали швидку допомогу, після чого його відвезли до медичного закладу. На даний час проводиться перевірка.
Під час затримання Олександр Кукса відмовився від проходження експертизи щодо вживання алкоголю. На коментар самого посадовця ми чекали близько тижня. Врешті-решт він повідомив телефоном, що його спровокували, тож писати заяву на звільнення не збирається. А скандал довкола інциденту здійняли недруги.
Що я зробив такого, що я буду проходити деякі там е, аналізи, чи щось там здавати, там, чи будь-які там е, перевірки, там, или що-то ще. Я зайшов в бар, як всі люди, да, поспілкувався з другом, да, выпили пятьдесят грамм, да, выходил за курточкой, забирал. Да, может, там директору я не понравился внешне, там. Тогда можно уже в відставку давати всіх чиновників, які ходили в отпуск, вони по-любому десь хтось із них побував хоч раз в якомусь е, заведенні, десь чи з другом, чи з кимось там і випив там спиртное.